Ще бувають ситуації в житті, коли ми переживаємо е, там різні аспекти е, е, тяжкого життя, наприклад, там, або впадаємо в залежності, або по здоров'ю, да, у нас е, проблеми, або відсутність кохання, або погане кохання. А в таких момент, моментах е, людина, м, кожний, кожний знає, про що я зараз говорю, в такі моменти людина, їй нічого не потрібно, лиш би це. І от тоді йде таке розуміння. Наприклад, е, коли, коли у вас з здоров'ям проблеми, то вам не потрібні гроші. Да? Це самий такий класний момент підмітить. Коли у вас в стосунках проблеми, вам не потрібно нічого. Лиш би був спокій в сім'ї, і щоб е, м, взагалі ні, ну, нічого не турбувало. І цей спокій ви не купите ні за які кошти. Це кохання ви не купите ні за які кошти, спокій. Е, Тому здоров'я так само. Тому потрібно розуміти, як ми живемо. Якщо ви е, приходите до якихось, е, наприклад, фінансових результатів, як це говорять, по трупам, да, то не очікуйте якихось благ від цих коштів. Або якщо ви так само е, маніпулюєте, брешете в відносинах, лиш би заполучити цю дівчину або чоловіка, то м, не очікуйте гарних відносин. Е, Потрібно йти з відкритим щирим серцем туди, е, дійсно, чого ви хочете. Тоді це буде получатися.